Вадік, чай будеш? Чай будеш? Андрюхи жерлиця. Буде Олежка тепер щук ловить. Дивіться, банда, яких Олежка щук ловить. О, трошки, четверки. Хе-хе, клас. Ловить надо уметь. О, банда, майже нічого не зловили. Така була рибалка. Друзі, всім салют. Ми знов приїхали на рибалочку на судачка. Півгодинки десь у мене вже був один сход. Сьогодні вітер і дощ, тому вибачайте, якщо буде сильно вітряно. Шумно в камеру. Вже он Андрюша витягнув, тільки що судачка, в нього теж був один сход. І одного він витягнув. Зараз я вам покажу. Дивіться, друзяки, який судачок такий, грам вісімсот, я думаю. Хорошенький. Дивіться, друзяки, в мене перший судачок влетів. Невеличкий такий. Такого ми відпустимо. От так. Дивіться, опа, класний, да? А, хвостиком помахав. Пробуємо ще, друзяки. Ловлю на такий апельсинчик. Я вже вам показував. Клас, все, розпочалася рибалочка і моя. Друзяки, тільки відпустив, дивіться, зразу лупнув. Заглот, блін. Оцей вже забирабельний. Класний. Дивіться, як апельсина наша вальнув. Зараз піду по інструмент і будемо далі. Клас. Ось такий судачок. Ще, друзяки, забув сказати, ловлю на таку от м'ягеньку удочку. Eagle Claw називається. Це не моя, це мені Толік дав. То, що я свою, прикиньте, перев'язував і забув вдома. Прив'язав сюди нуль п'ятдесят флюр, почепив апельсинчика і вже два судачка у нас в активі. Клас. Коротше, заховаємо. <clears throat> Андрюха там розставляє жерлиці, а ми цього приникаємо трохи. Бо зараз, як то кажуть, чайки налетять. Ще я, друзяки, зробив таку штуку. Такий багорчик. <clears throat> Сам зварив. Такий гарний. Ну, такий десь метр, можливо. То покладемо біля себе, хай буде. І чесно, дивіться, банда, яких грузиків пана Андрія. <laughs> Десь Да. Андрюха буде фітнес давати, бо у нього закрутило. Вже скільки підйомів є щучка, навірно. Тут щуки просто тьма. О. Через що я не хочу жерлиці ставити, бо не половлю судака. Вон, бачите, така кілушечка десь. О, все, поздравляю вас з началом марафона. Пішов я ловити судачка. Вам Андрюхиних щук покажу. О, друзі. Третій. Тільки вкинув і він зразу дав ту саму лунку, з якої вже два витягнув. Ну теж такий невеличкий. Штрафний. Фу, зараз закину, може ще є один, зразу не буду відпускати. Бо тоді я закину, ще щось є наче. Друзяки, це буде зараз рибалка, напевно. Трошки нижче опустить рано. Тільки опустив, поняли, і він зразу підлетів. Ну такий маленький. Такий, як перший, що я відпустив. О, знов підход. Ще один. О! Дивіться, що я казав. В онлайні такий, це вже забирабельний, такий, як той був другий. Головне, щоб нас не спалили. Ми зараз ще наче на дні щось стоїть. Якщо це банда та лунка, про яку всі мріють, то це просто супер. Я вже з цієї лунки чотири судаки вальнув, прикидаєте? Ху-ху-ху. Класно, вообще бомба просто. Вихід може почався. Треба його знайти, де він стоїть, в якій лунці. І все. Опустив на дно, я підняв буквально десять-п'ятнадцять сантиметрів. Зразу один удар, потім другий. О, Андрюха бігає, жерлиці збирає по цьому. Вон і підйом. Андрюх! Підйом! О, це класно. Дивіться, два судака буквально в онлайні за декілька секунд. Відпускаємо.
Бо сорок п'ять сантиметрів Фінляндії. А того забирає. Судака заднього ходу просто немає. Несу в саночки до пари. О, бачите, у нас там один лежить. Хоп, і пара. Клас, міняю батарейку, бо замерзла і відключається камера. І далі ловимо. Я так думаю, що Андрюха сьогодні набігається, бо витягнув тільки щуку і ще в нього чотири підйоми. Так що, банда, хай Андрюха займається спортом, а ми будемо судачків ловити, правда? Лишу отак камеру біля цієї лунки, <clears throat> бо я вам казав, що фіни то такі, що приходять на вашу лунку, сідають і все, а лунка класна, робоча. Чотири судаки з однієї лунки. Зараз хай вона відпочине. Вона після тих двох відпочила. О, підход. Фу, дивіться, який окуняра. <laughs> Клюнув клас. Зараз вона відпочине трохи. От, і будемо далі ловити. Дивіться, все в онлайні, класно, банда, все як ми любимо, правда? Ох, ви що. Я, до речі, на цьому вібу поміняв заводні кільця, дивіться, які дебелі поставив. І нові гачки морські. Бо оригіналом, ну як оригіналом ті, які йдуть разом з китайськими цими вібами, бо це копія на Madness Sheridan, то я їм не довіряю, тому я міняю зразу. Провірив ту лунку, там нічого. Повернувся знов на цю, буду пробувати, тільки перші взмахи. О, окунець, звісно, класний. Ой, як, як, якесь є ворушіння на дно. Дивіться, який окунь класний, дебелий. Андрюха вже три щуки взяв і побіг знов в нього, <laughs> жерлиця спрацювала. Но я не буду ставити жерлиці, поки судачок бере, бо просто не половимо судака, будемо бігати. Тут щуки, ну просто тьма. День треба присвятити тому, щоб бігати на щуку. Так що, банда, дякую, що дивитесь. Всім приємного перегляду. А ми будемо ловити судачків. Дякую. Банда, у Андрюхи якийсь монстр клюнув.
Я не можу її.
Брав багра, бля.
Я не можу її.
Чекай, я бачу морду.
Де
Це ж морда. Фух.
Я не можу її достати.
Фух. Бачите, банда, це саморобний такий класний. Фу, десь четверочка точно. Фу, представляю. Фу, в мене є інструмент з собою. О, бачите, Валешка. Все з собою. Андрюха вже психує, каже, я відказуюсь ловить.
Я таке знімав? <laughs> Все, пішов.
Пробігся я трохи, мене там судаки клюють, Олешка вже чотири штучки вальнув.
Друзі, не знімав, бо навіть підхода не бачив. О, дивіться, ще один класненький клюнув, вже п'ятий за сьогодні. Друзі, вітер дує капітально, я навіть не встиг засняти для вас, бо й не бачив підходу, якби такого не було. Він десь різко з сторони підлетів. Вже п'ятий в активі. Но забирательний тільки третій. Два я відпустив. Ну, рибалка на судака, звісно, класна. І окунь там дуже гарний, такий десь грам чотириста. От. Андрюха все щук дубасить, вже, напевно, шосту тяне. От, одна така дуже гарна. От, що він аж позвав. Фу, все, шукаємо судачка. Камера відключається, друзі. Вітер дуже сильний, холодно. Поклав вудку, поки грався. Знов був підход риби. Іначе цікавиться нашою приманкою. І не хоче. Ну є. Друзі, є. Рибка є, рибка підходить, але клювати поки що не хоче. Ну як не хоче, покльовує, але не вся. Друзі, закинув і зразу підход. Але що за риба, не знаю. Ну є, активна риба. Ах ти по зубах, бляха-муха. Бачив, як вдарив. Просто. Атака века, бля. Це капець, друзі. Аж тіло затряслося. Фу, мурашки по шкірі. Бачили, я підкинув, він зразу за, баланс... за цим завібом пішов. Я трясу, трясу, бум, удар. І по губах, і він різко відпав, коротше. Отаке, бачите, буває. Ну нічого, може вернеться ще. Дамо луночці постоять трошки. Я просто, бачите, опустив ехолот, і він зразу є. Є, рибка присутня, ходить. Її треба шукати просто по лунках. Я набурив пару луночок тут поруч, то зараз буду ходити шукати. Друзі, тільки закинув зразу підход. Опа, гарний, гарний. Ху-ху-ху, дивіться. Шостий! Да! Хлопці вже руками махають, блядь, не лови, типа. А, вже банда шостий судак, дивіться, зразу вам цього вдалося в онлайні показати. Тільки пробурив нову лунку. Зараз інструмент візьму. От, тільки нову лунку пробурив і він зразу взяв. О, класно. Іди сюди.
Отак. Так як в цьому, як в Фінляндії по закону положено, так ми і робимо. Хопа. Четвертий забирабельний банд. Ще, друзі, заносив цього судака і був такий жирнючий підход, просто вудку підклав. Ну, відклав. Дивіться, зараз я вам покажу. Дивіться, який жирнючий підход. Андрій вже свариться, перестань, каже. В Фінляндії, друзяки, норм вилову немає, є тільки допустимий розмір. Судак має бути від сорока п'яти сантиметрів. Так що менших ми стараємося не брати. О, підход. Оцей, можливо, і клюне. Теж такий жирний. Ну, мав би. Не хочу, відпав знову. Не знаю, друзі, по якій причині, вроді балансір робочий, шість, шість вже зловив на нього. Чи кажу, балансір, вибачте, віб. І не клює, просто підлітає, зацікавився і не взяв. Друзі, мене удар просто при закиді був, я зразу не поняв. О, знов підход. Зразу не поняв, просто закидаю якийсь удар, прикидаєте? Що за прикол, щука якась може, чи що? О, підйомчик. Різкий такий, одначе непоганий. Давай клюнь. Ах ти, гад! І він ще стоїть, друзі. Ну добий. Все, нема. Був удар. О, є, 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 є підход. Покачаємо, качаємо, качаємо. Рибка стоїть. Ну що за риба? Він вже вколовся. Якщо це судак, то навряд чи він клюне. Ризикну, підкину. Ага. Стоїть, не злякався, але вже він вколотий. М-м. Досадно, коротше, коли рибка підходить, б'є і просто колиться. Андрюхи там знов офігенна покльовка якась непоганої риби, бо вовчик побіг з багром. Опа, єсть! Фу, друзі, дивіться, який знов гарний. <laughs> Сьомий за сьогодні. Клас! Оце той, напевно, що вколовся. Толік? Yes. У, клас, клас, банда, клас, клас, клас.
І теж так підлетів, майже я підходу не бачив. Бачили на очах у вас. Фух. Ну, хлопці ще з щукою граються. Видно, щука непогана. Фу, є, друзі, судачок, теж забирабельний, вже п'ятий. Так що зараз занесемо йому його тихенько під пазуху, бо рибаків тут назбиралося просто тьма. Бо спалять нашу контору. І будемо далі пробувати ловити. Пробурив я ще пару луночок, отам я зловив за п'ять метрів. Тут було це в мене удар сход. От, ззаді метрів двадцять зловив. Коротше, тут на цьому п'ятачку треба крутитися. Коротше, походу Андрюха витягнув ще одного чергового апарата. Друзі, я з-за пазухи прям викидаю, бо рибаків багато. І всі люблять під хвостом. Ну, коротше, зараз я стріляю. Спускаємо йому юшку. Отак, хоп. Кульок. Дивіться, скільки тут судачків. П'ять штучок гарних. Класно. Клас. Перейшов, друзі, на сусідню лунку, там, де в мене була піймана риба. І знову якийсь підход на дні. Ну, знов неактивний. Це, можливо, той вколотий. От. Приманку міняти не став. Не бачу сенсу щось міняти, якщо все йде гарно. Міняю тільки лунки і шукаю там, де є підходи. От. Час від часу переходжу, навіть якщо є підходи, рибка не активна. От її просто лишаю цю луночку і потім вертаюся. От. Якщо потім нічого, просто забуваю про цю лунку. Але розбурився так. Дивіться, от тут я зловив одно. На сусідній лунці. Одно. Там в мене камера ось. Там я зловив чотири і на тій одно. От зараз ще ці попробую. Да, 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 можна, звісно. Вадик, товариш питає, чи можна зливати, звичайно, що можна, правда, друзі? Вони на жерлиці. О, а ми судачки. Це, що по зубах в мене вийшов, звісно, був красивий. Я казав вам, що тільки опускав, і я не зрозумів, що це за удар такий був. Потім підіграв і він лупнув, але не взяв. Все, друзі, пробую. Коротше, друзяки, те, що я говорив вам за щуку, що Вовік побіг до Андрюхи з багром, і мене якраз в той момент клюнув судак. То Андрюха каже, що буде трофей, можливо, десь сімерочка. Витягнули вони ту щучку, взяли все ж. Дуже гарно.
Дивіться, друзяки, яка у Андрухи клюнула мамка. Ух, яка пузата, ти що? Поздравляю. Ху-ху-ху-ху. Зараз ми її зважимо. Так, по нулях. <laughs> Я, Яна, ти на камеру попадеш з голосом.
А ну.
сім триста сімдесят.
О, сім триста сімдесят.
Дивіться, сім триста сімдесят.
Це вже рекорд пока.
Клас.
А ну, Ян, покажи.
Олежка за рулем.
Подожди, кажу.
О, банда, дивіться, яку Андрюха мамку витягнув. На сім чотириста майже. Офігенна щука. Я ще таких, ну, в Фінляндії точно не.
Тут наш рекорд.
У мене вісім чотириста.
Да. Ух, клас. Друзі, прийшов до санок, вирішив випити чайку. Так що, ваше здоров'я, бум. Посижу зараз тут і піду далі шукати рибку. А, клас. Вітер, звісно. Хух, щуки бачили, які клюють? О, у нас підходить. І відходик. Підходить, цікавиться і втікає. Наче тяга якась води з'явилася трохи. О, знов підйомчик. Ну він щось не дуже зацікавлений в нашій приманці. Можливо, вже треба і приманку поміняти. Побачимо, може вже приїлася або помінялася пора. Ну, пора доби. Тому треба і приманочку поміняти. Я поставлю інший ратлін. І будемо пробувати. Вадік, чай будеш? Чай будеш? А? Нехо.
Така банда херня, не знаю, засняло, не засняло. Повертаюся до Вадіка, кажу: Вадік, чай будеш? Він каже, а, кажу, чай будеш? І дивлюся на нього, і в мене удар, коротше, в руку. О, клас. Восьмий. Збоку. Він ззаді сидить. Вон, бачите? Грубо кажучи, вибачте на слові, ахуєвши, він не може нічого зловити. Ну нічого. Колись йому пощастить. Правда, банда? Клас. Друзі, був підйомчик, тільки вмикаю камеру і відходить. Прикидаєте, яка досада. І так завжди. Хлопці щук дубасять. Вадіка знов гарно. Рибка клюнула. Андрюха підійшов до нього. О, там сірий витягнув теж. Не знаю на чию, на Андрюхіну, навірно. Коротше, біжу до хлопців. Що там з ними? Там ще треба багато. Дуже цікаво. О! Серий застряг на балансір, навірно, щуку. А, судачок. Щучок. О, дивіться, які щуки в пацанів клюють.
Сука.
Вадік, твоя чи?
Вот, вот, хуйню. Вставляй.
А, така щука пальця в рот не клади, да? Дивіться, і Андрюха грається теж з щуками. Я! Треба вертатися по багра. Не треба? Така двушечка, півторашка. Піду до Сереги, подивлюся, що там Серега. І піду судаків ловить багато, бо дуже хочеться вже. А, надубасили вже як браконьєри. О, молодець. Ух. Я хочу судака половити. Я вже Андрюхи жерлиця. Буде Олежка тепер щук ловить. От непогано. Да. Дуже непогано. О! Дивіться, панда, яких Олежка щук ловить. О, трошки, четверки. Хе-хе, клас. Ха-ха. Ловить надо уметь. Ха-ха-ха. Клас.
Може, ми можемо витягнемо, блядь.
Короче, я думаю, що сьогодні у нас в багажнику буде більше ста кілограм риби. Якщо до вечора. Що, банда, продовжуємо, коротше, ловити судачків шукати. Бачили, який Олежка щуки ловить на чужій жерлиці. <laughs> Через що я свої ставити не хочу, бо ну просто забігаєшся і судака не половиш. Щучку можна і в нас половити.
А приїхали за сто кілометрів, дуже хочу половити судачка, дуже давно не ловив і хотілося. Коротше, друзяки, Андрюха пішов десь, пішов, підійшов метрів п'ятдесят. Зараз я рукавиці заховаю, в нього покльовочка. Щучка якась. Крутила тільки що. От, так що будемо підсікати. Є якась не дуже велика. О! Така кіло. Це я дві взяв. Тут лежить! Ха-ха! Ми, коротше, надобасили тих щук, як дурний фантиків. Ну, щоб ще судака стільки, я був би не проти. Вітер, правда, чуєте, який дує? Дивіться, скільки води. У, капець. Коротше, фіни сіли там, я відсів назад, там, де я зловив чотири, не чотири, а два підряд судачка. О, скільки щуки! То капець, сітками ловите, да?
Бать, що ми робимо?
<laughs> Спасаємо ляща. Коротше, банда, вітер дме, судак не клює. Є рідкі підкиди, але ще надія є на вечірній вихід. Так що побуду трохи оператором, бігаю за хлопцями. Знімаю, як на жерлиці щуку ловлять. Щуки спіймали дуже багато. На чотирьох вони, уй, я не знаю, десь штук сорок, мабуть. Я ні одної, слава Богу. <laughs> Бо хотів судака половити хлопців і на віби щуки клюють, я ні одної не піймав. Слава Богу, сьогодні, завтра може на жерлицю почнемо ловити. Дивіться, як вітер злітає. Якщо, коротше, жерлицю не присипав, то, мабуть, вже й не доженеш. Бо здуло повністю сніг за два дня. А жерлиці всі валяються отак по льоду, поняв? Нема. О, крутить, крутить.
Тут.
Зараз. Вадик щучку не витяг.
Ну вже нас не чує, блядь.
Є, хорошо. О, судак! Ха-ха! Це що я підійшов, я кажу, слава Богу, я ще ні одної щуки не піймав.
О, блядь, все нахуй, в мене рибалка сьогодні вдалася, нахуй. Я їбу, блядь.
Класний такий. Десь кіло двісті, да?
Не знаю, блядь, я їбу.
Плюс-мінус. Класний судак.
О.
А, все, поздравляю, Вадик.
Можеш ти даже.
Ось, все, Вадик перший раз попав так конкретно на відео із судаком. Супер. <laughs> Жулік, блядь.
О.
Їм, короче, бастурму. Хтось привіз з Голландії, наверное. Робив, короче, сам зробив бастурму. Хлопців пригощаю. У Андрюхи стрельнула дальня жерлиця. Каже, іди відео зніми. Друга маю, бачите? Зараз побачу, є там що чи нема. Така добра бастурма. Казав, що я забирав. А воно всю вимотало. Чи ні? Ні. А рибка є. Рибка є, є, є. Невеличка щучка. А не мотала, бачите? От така банда щучка. Десь грам сімсот вісімсот. У Вовіка. Поруч. Така невелика, грам вісімсот може. Ну не мотала, стояла на місці. А, воно стягнуло, Вов, бачите?
А, вже вітер валить.
Це Вадіка так само стягнув судак.
Да?
Ага. Бачите, забирає леску. Забирай, забирай. Дивіться, витягнув Вовіка. Іду, Вовік ззаді і ще одна стрельнула. Зараз ми ще Андрію щук наловимо, щоб він тільки фу, чистив. Вітер дує, задуває. Але теж не крутить. Зараз цю ще перевіримо. О! Єсть, єсть, єсть. Ну це приємніше. <laughs> Десь кіло двісті, можливо. Ракет. А дивіться, як взяла за край губи. О, банда, майже нічого не зловили. <laughs> Така була рибалка. Це, коротше, моїх там шість судачків і окунець. Пацани свою рибу навіть не викладали. Вишенька на торті. О, така мамка. сім чотириста. Всіх вдалих рибалок. Пока.